У неї не лишилося вдома нікого, окрім кота. Двох котів, трьох, чотирьох, 10, бо вже тиждень, як сусіди розбіглися по світах, поки місто боронять її чоловік та син. До війни її руки торкалися тільки струн, а за тиждень пальці болять від ножиць. Але коли вона плете сітки, не чує тривожних лун, відчуваючи біль, почуває себе живою. Коли вона плете сітки, то ніби сплітає долі. Тому за кожним котом прийдуть, за кожним із 10. Ця жінка із болю давно вже стала мойрою, поки місто боронять її чоловік та син. У музеї мистецтв розгорнуто мандрівну виставку робіт у стилі квілтингу «Україна. Минуле. Війна. Майбутнє». Авторкою та ініціаторкою даного проєкту є киянка Тетяна Олійник за підтримки Асоціації майстрів клаптикового шиття України. Ідея проєкту – показати Україну в часи Трипілля, війни та світлого майбутнього. 14 майстринь з усієї України об'єдналися, щоб продемонструвати свій талант, наснажений національною культурою.
Бачите, тут дуже чітко простежується оця графіка. Трипільські, да, мотиви нашої кераміки, ось там от такі от свароги йдуть, є багато таких символів, які, а от про матір, да, ми от, божество, ми з вами коли орнаментику говорили, антропоморфні йдуть символи, і ось цей символ матері, безкінечність, от рух світу, символ сонця, і от якось вона так дуже гарно це все представила. Хрести, ніби як війна, хрести.
Героїнею триптиху Ольги Авдієвої є жінка. На першому квілті, що символізує минуле, вона тримає в долонях крихку глиняну фігурку, боронячи її і одночасно намагаючись не втратити зв'язок з минулим. Тобто ми маємо пам'ятати і берегти наше минуле, щоб у нас було наше майбутнє. У своїй роботі «Минула війна майбутнє» Лариса Шейхафоніна зобразила лише одну витинанку, але відшила з різних тканин. При цьому змінила настрій та глибоко відкрила тему. А от Інна Хохлова обрала сонячне коло, навкруги якого тисячоліттями вирує життя людей. Споконвіку люди будують будинки, вирощують хліб, взаємодій з природою. Так було, є і буде.
Проєкт «Україна. Минуле. Війна. Майбутнє» створений українськими майстринями під час повномасштабного вторгнення, під час вибухів російських ракет, в надскладних умовах. Цей проєкт є глибокою емоційною рефлексією кожної майстрині, вірою, опорою в майбутнє в новій реальності. Кожна майстриня, її квілт має свою історію. Складно передати свої емоції, коли ти чуєш звуки повітряної тривоги, бачиш у вікно ракету і знаєш, що вона принесе смерть, руйнування, біль і страх. Ділиться майстриня Ольга Козіцька. А робота нашої землячки Надії Мартовської про віру у перемогу, про те, що метал гартується у вогні і трава проросте крізь кам'яні брили. Вони шили під час повітряних тривог, під час вибухів, під час відключення світла. Вони шили з вірою у нашу Україну. Адже ми маємо тримати наш культурний фронт. Ця виставка почала свою історію з Кропивницького. Вона мандрувала Україною, побувала в країнах Європи, за океаном, в Сполучених Штатах Америки і знову повернулася до Кропивницького. Україна залита кров'ю. Ворог шматує, нищить красиву та неповторну країну. Війна триває. Мужній незламний народ боронить рідну землю, але краплі крові проростуть яскравими квітами. І буде сонце на землі. Так описала свою роботу ще одна талановита майстриня з Кропивницького Людмила Чистякова. Цей проєкт створений під час війни. Він містить трагічні події, але водночас він і про відновлення, про міць нашого народу, про віру у нашу перемогу. Я вам дякую за увагу і до зустрічі у стінах музею мистецтв.